Кожен дав щось. Тобто я як гравець намагався від кожного тренера. Я не можу сказати, що хтось в мене був поганий тренер, чи хтось був найкращий тренер. Так, мені кожен тренер давав щось. Тобто перші кроки в баскетболі дорослому, скажімо так, Кирило Володимирович Большаков. Тобто там закладання фізичної підготовки, максимальна кількість тренувань, максимальне навантаження на тренуваннях, тобто там школа виживання. І ось ти пройшов цю школу, ну супер, значить, з тебе щось вийде. Не пройшов, закінчив з баскетболом. Це дійсно було жорстоко, це дійсно було важко, але, в принципі, це давало свої плоди. Так? Потім Євген Вікторович Мурзін, це будівельник, не праймовий, так, який боровся там за потрапляння в плей-офф. Також дуже багато фізики, дуже багато майданчиків ти бігаєш, так? Тобто дуже такий на тренуваннях максимальний рівень контакту, хлопці, які довіряють і вірять в цю філософію. Так? Потім Донецьк, Ігор Сміглінікс приходить, так? Хоча мав бути Валерій Плеханов, так, але перед початком чемпіонату міняють на Ігорса, так, і він приходить, і я мало граю, так, тому що він бачить в мене першого номера, так, а на першому номері Родрігес, і якби, ну, 10-12 хвилин – це максимум, на що ти можеш сподіватися. Берокаль, так, потім, чи спочатку Віталій Черній, так, Київ баскет, дуже багато ігрового часу, довіра.
Мене він теж трішечки потренував, дуже крутий спеціаліст.
Так. Так, тобто довіра до тебе, так, якісь деталі, яких ти до цього не знав. Потім Берокаль своя система, потім Звездан Мітрович своя, там тиск на тебе максимальний, тренувальний процес, ігровий процес. З Мітровичем дуже важко працювати, тому що постійно йде тиск, постійно, за результат, щоб ти забив, щоб ти захистився, щоб ти то. А ще був такий момент, що той період було важкувато чому? Всі мені знають як бійця, так, що я там падаю за м'ячами, що я там захищаю, що я на тому паркеті живу. А 3, 4, 5 ігор, ну немає такого, знаєш, що треба впасти за цим м'ячем, щоб щось там довести, що я ще падаю за цими м'ячами, ще це. І всі почали мене казати, що Забірченко вже не той, вже за м'ячами не падає, вже не віддається грі, а просто такий, знаєш, був момент, що ну, немає, що ти, коли ти на майданчику, що треба впасти за цим м'ячем.
Ну, таке буває, да.
Таке буває.
Не кожного таке.
І цей пресинг, оцей дуже важко було пережити, але в принципі. І потім, і звичайно, що Майк Фрателло, так, який повірив в мене і був, так скажемо, відвертим зі мною, що мій професіоналізм його вражає, скажімо так, і відношення до діла, і все. І я, мабуть, через те тільки не за рівень свого баскетболу потрапив у збірну, а за рівень свого професіоналізму.